Громади пропонують роботу. В Южному відбувся районний ярмарок вакансій. Десятки шукачів роботи 22 листопада мали можливість дізнатися про наявні вакансії. Южненська філія служби зайнятості представила можливості працевлаштування. Серед них навчання новим професіям та відкриття власного бізнесу.
Спілкуючись з роботодавцями, все ж таки за цей рік у нас більше 500 вакансій було зареєстровано в нашій Южненській міській філії. Тому було з чим працювати і було що запропонувати нашим шукачам роботи. Тому от більше 300 наших шукачів роботи ми на сьогоднішній день працевлаштували в цьому році. І ці шукачі роботи, які шукають роботу і представляють себе на ринку праці серед тої кількості, що сьогодні є, вони розуміють, що це сьогодні це дуже важко і кропітка робота. Шукати роботу – це важка, кропітка робота.
Міжрайонні ярмарки вакансій проводитимуть по всій Одещині. Через війну зросла потреба працевлаштування переміщених осіб, зазначила представниця воєнної адміністрації.
Потребують наразі дуже багато. У нас тільки в Одеському районі вже переїхало більше 80 тисяч в Одеський район внутрішньо переміщених осіб. Із них є відповідно певна кількість багато безробітних, є пенсіонери, особи з інвалідністю, родини з дітьми, але тим не менш великий відсоток у нас залишається тих безробітних, які наразі дуже потребують вирішення цього питання, навіть якщо є підтримка держави, є фінансова виплата таким родинам, які перемістились, але тим не менш для більш комфортного життя в кожній громаді треба ще знайти себе, інтегруватися, працювати.
Наявні вакансії представили більше 20 роботодавців з Южненської та сусідніх громад. Керівники підприємств розповіли про умови роботи у своїх колективах. Працевлаштування пропонували заклади та управління Визирської та Чорноморської громад.
Вакансія в нас педагог-організатор. Людина повинна бути з педагогічною освітою, це зрозуміло. Підходила людина, яка раніше, ще в 90-х, правда, роках, напрацювала по спеціальності цій. Зацікавилась, поспілкувалися, буде людина вирішувати. Тим більше, що ми можемо дещо довантажити, а так як громада досить таки самодостатня, перспективна, є Перспектива розвитку.
В мирний час то багато є вакансій, був розвиток підприємств. Наразі він трошки призупинився, але все одно є підприємства, які потребують вакансії. Деякі підприємства, які повинні сьогодні були тут присутні, вони вже на минулій неділі вже набрали кадрових працівників. Ми разом співпрацюємо, і у нас повсякденно є вакансії. Так що всіх запрошуємо до нас. У нас є робочі місця.
Наявні вакансії пропонували підприємства різних форм власності. Для шукачів роботи також представили можливість професійного навчання.
Мы работаем на базе логистической компании, обучаем по направлениям международная логистика, экспедирование грузов, внешняя торговля, экспорт, импорт, менеджер, работа с моряками, это то, что касается крюинга, подготовки крюинг-менеджеров. В принципе, мы в основном, наше направление – это транспортный сектор. В этом мы работаем, в этом мы профессионалы. И сегодня огромная кадровая дыра, которую мы закрываем за счет подготовки новых специалистов и, соответственно, удовлетворяем запрос работодателя и тех людей, которые к нам обращаются с целью поиска работы.
Комунальне підприємство пропонувало вакансії прибиральники території, озеленювачі і бухгалтер. На даний час це у нас вже друга зустріч, яку нас запросили центр зайнятості. І є положительний результат, дуже багато людей к нам обращаються. На даний час всі інтересуються зарплатньою, тому що на даний час ми бачимо, що много підприємств стоять і не роблять, і у нас зарплатня стабільна.
На ярмарок вакансій запрошували не тільки переселенців, а й усіх мешканців громад, що потребують працевлаштування. Однак фах декотрих запропонованих вакансій вимагав спеціальної освіти – лікаря чи педагога.
Я ищу работу, которая более-менее соответствовала бы.
Хто ви за фахом?
Вообще у меня много профессий. То есть я основная последняя, я столяр-мебельщик, работаю в порту. То есть, ну, при этом как бы я закончил Одесский державный университет. То есть я магистр землеустроитель, геодезист, получается. То есть, в принципе, я и преподавателем могу, там, математики <laughs> или географии работать, но просто такие профессии, что, ну, все-таки работа с детьми, это, ну, надо уметь, в общем. То есть это особая работа, я даже не рассматриваю.
Освіта вища, бухгалтерія. Ну, що, зараз в Чорноморському.
Ну, може, пішла б на любу. На місці, щоб не їздити, то що не місцева, то що не знаю, як добиратися, куди і що. Пішла б у любе, пішла б і продавцем би. Ну, що. Ну там же маленьке містечко, воно ж. То вже місця зайняті.
Та яка вже попадеться? То, що вже стільки стоїм, ну, вроді роботодавці і є, і все, а такої основної роботи, те, що ми маємо дипломи, немає. Я сама з Херсонської області, і оце, ну, що знайдемо, то знайдемо. Сподобався Вілмар, будемо там пробувати. Ну, а куди?
А хто ви за фахом?
Я вчитель початкових класів, но такої професії, як тут, я собі не знаходжу. Так що, якщо скажуть вчитися, то куди діватися? Будемо вчитися.
В кінці роботи на учасників ярмарку вакансій чекав невеликий подарунок. Зареєстровані шукачі роботи отримали термос від координаційно-гуманітарного штабу Южненської громади.